Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Годину тому Росію буквально струснула хвиля ударів і диверсій, який Кремль ще не бачив. Арбат, МКАД, Рубльовка, Госдума, Кремль, адміністрація президента. Майже одночасно серія вибухів. Вибух в Кремлі. Підтверджено, що робочий кабінет Путіна пошкоджений вдруге за кілька днів. Вибуховий пристрій заклав офіцер ФСБ, як пишуть телеграм-канали, за прямим наказом Патрушева. Вікна винесло, частина приміщень повністю вигоріла. Пожежі, спецназ перегоріли всі під'їзди до Кремля. Еліта РФ у шоці. План Шатун почався. Що таке план Шатун? Це сценарій Патрушева і його групи, який передбачає фізичне усунення або блокування Путіна, масові удари і диверсії, щоб виправдати введення надзвичайного стану, ліквідацію непідконтрольних генералів і олігархів. Саме тому РДКшникам, російським добровольцям на боці України було передано координати ключових цілей. Катастрофи на військових об'єктах РФ. Поки Москва горіла, решта Росії тонула у власних катастрофах. Курська область, пожежа на сховищі ядерних відходів, яку приховують офіційно. Білгородська область, знову горить ядерний об'єкт 2120 уже вдруге за тиждень. Захлинення виступу на Сумщині і Харківщині під час спроби наступу ФСБ злило координати колон кадирівців, щоб усунути конкурентів і послабити вплив Чечні. Удар касетним атакам влучив точно в район зосередження. Знищено до 360 бійців. Російські джерела у шоці. Це попередньо рівня 1937-го. Повітряна операція України. 89 українських пілотів одночасно підтягнулися в повітрі. Масові удари по аеродромах РФ, зокрема Міллерово, знищені літаки, склади пального і штаби. Ростовська і Курська області. Вибухи і пожежі. Це була найбільша повітряна атака ЗСУ з початку війни. Морально-психологічний ефект у Москві та регіонах, історичний рівень паніки. Евакуація дітей, чиновники з Рубльовки, блокування телеграм-каналів, що публікують відео вибухів, термінові інструкції, як пережити обстріли. Частина еліти вже готує втечу через Білорусь або Казахстан. Ключові наслідки: Путін фактично втрачений як центр управління або поранений як ізольований. Патрушев перехоплює контроль за силовими структурами. Війна між різницями вежами Кремля вийшла на поверхню. Коротка аналітика. Цей день став переломним у війні. Кремль перестав контролювати і фронт, і тил. Масовані удари по Москві і регіонах не лише військова поразка, а символічне приниження. Ніхто більше не вірить у монолітність російської влади. І висновок: 7 липня увійде в історію як ніч, коли Росія вперше за 100 років опинилася на межі внутрішнього перевороту і військової катастрофи одночасно. Що буде далі, вирішать найближчі доби. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.